Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про очі, а точніше про ситуації, яким ми не надаємо важливого значення і просимо подивитися одним глазком. Не приділяючи значної уваги чомусь або комусь, ми можемо попросити глянути одним оком, а можна вжити власне український фразеологізм – метнути оком, тобто миттю глянути на кого чи що-небудь, швидко оглянути когось чи щось. Наприклад, у Панаса Мирного читаємо: «Він зразу схопився, метнув очима по хаті». Або ж ще можна вжити кидати погляд чи кидати оком, тобто швидко мимохідь оглянути щось. Якщо потрібно приглядеть за кем-то или чем-то, то це теж кинути оком. Наприклад, Матвію, ви киньте оком на мою скриньку, доки я вернуся, бо всякий народ їде. Говоріть українською правильно, кидайте оком навколо та не метайте іскри з очей, адже це означає сердито, зі злістю дивитись на когось.